Мої кури офігели, яйця 90, а в мене ні одного. Я ж кажу, того, що зараз кури дуже погано почали нестися, того і яйця таку вартість стоять. Якби кури гарно неслися, як вони пуляли і влітку, і навесні, то і яйця були подешевшали і все таке інше, ви ж розумієте. Доброго дня, треба гарно годувати, теплий курник. Так. Треба, щоб були всі умови, щоб і корм був, і день довший, і вітамінки, і щоб все склалося. Зато літом немає куди дівати. Ну, я ж це і кажу, що дійсно, коли яєць багато, то і вартість їхня низька, що це. І теж у нас таке було, що влітку щось, у нас якось так. Боже, марбелька знеслася. Умнічка, умнічка, і бігом їсти. У нас так само було щось в один момент якось дуже прям, ну, я б, мабуть, сказав, що кожна курка в нас неслася от літом. Прям зараз у нас трохи перерив, я ж кажу, старушки у нас відпочивають, ну, то ліняють зараз, там якраз вони всі в палках, вон, всі спини в них були голі.